Де заздрість і сварливість, там безлад та всяка зла річ. Ця тема є важливою особливо для тих, хто бажає досягти подібності до Христа. Ця погана вада до сорому людства, поширена більше, ніж усі інші. У когось цей порок проявляється по відношенню до різних речей. Чому у мого сусіда машина краща, ніж у мене? У когось щодо почестей та авторитету. Чому він обіймає високу посаду, а я ні? Хтось заздрить красі та здоров'ю своїх знайомих. Але як б там не було, зрозуміло одне – заздрість – ось головний порушник нашого спокою. Заздрість проявляється також і в духовній сфері, що вона впливає на наше здоров'я, на наш емоційний стан і на наше духовне життя.